Вісті. Місія церкви адвентистів сьомого дня – готувати учнів Ісуса Христа і проповідувати вічне Євангеліє. Вісті надії з різних регіонів світу – це свідчення про те, як відбувається ця спасенна місія, яка змінює життя людей і як наші пожертви допомагають благовістю в усьому світі. І сьогодні ми почуємо історію про те, як Бог допоміг молодому чоловікові із Зімбабве позбутися шкідливої звички і кинути курити марихуану. Геніус виріс у неадвентистській сім'ї. У чотирнадцять років він уперше закурив. Геніус готувався до весілля своєї тітки і мав з іншими хлопцями станцювати на весіллі національний танець. Під час репетиції хлопці йому вперше запропонували цигарку, і він закурив. Геніус почав купувати тютюн і марихуану на кишенькові гроші, які давали йому батьки, і під час репетиції курив з юнаками. Через деякий час він почав купувати лише тільки одну марихуану. Після весілля тітки Геніус продовжував курити марихуану. Він також залучив до цього заняття сусідських хлопців. Хоч Геніус не виховувався в адвентистській сім'ї, останній рік навчання він вчився в адвентистській школі. Це і стало поворотним моментом в його житті. Одного разу він вирішив покурити марихуану в школі разом із другом. Покуривши, вони зайшли до класу. Звичайно ж, в адвентистській школі куріння було заборонено. Одяг Геніуса пропах димом, тому його та його друга відразу ж викликали до директора. Директор зробив обом хлопчикам попередження. «Якщо ви ще раз це зробите, вас виключать зі школи», – сказав він. Пізніше друг знову закурив, і його виключили. Але Геніус пообіцяв директору, що більше ніколи не куритиме ані в школі, ані за її межами. Однак кинути курити марихуану виявилося значно складніше, чим він думав. Гріх мав уже велику силу. Геніус перестав курити, але бажання закурити не зникало. Намагаючись позбутися цієї залежності, він згадав, як у школі його вчили молитися Богу з будь-якого приводу. Хлопець схилив коліна у молитві і попросив Господа пробачити йому куріння і допомогти йому залишити цю згубну звичку. Дивовижно, але у відповідь зразу ж е, В нього це бажання зникло, звичка була переможена. Це чудова просто така відповідь, моментальна відповідь Господа. Господь визволив цього хлопця від згубної залежності. Геніус не міг повірити в те, що сталося. Йому захотілося дізнатися більше про такого Бога, і він почав вивчати Біблію. Коли людина починає швидше щиро досліджувати Біблію, Святий Дух відкриває їй любов Господа і приводить її до рішення, щоб укласти заповіт з Богом. Саме так і сталося. Через рік після того, як Геніус кинув курити, він віддав своє серце Ісусу і охрестився. Юнак прийняв рішення, яке називає, називає наймудрішим у своєму житті. Сьогодні, сьогодні Геніусу всього шістнадцять років. Для нього найважливіше в житті починати день із читання Біблії та молитви. Проводьте час із Богом, говорить він усім нам. Отака у нас чудесна історія. І заклик такий. Дорогі брати і сестри, цей хлопчик на ім'я Геніус був навчений молитися і читати Біблію. Він не відразу відкрив своє серце Ісусу. Та в певний момент життя Святий Дух наповнив його серце, і він став християнином. Як важливо, щоб ми привчали дітей, підлітків і молодь вивчати Святе Письмо і молитися. Запрошуйте людей читати Біблію, вивчати біблійні уроки та молитися. Геніусу пощастило, що в нього є власна Біблія, але багато дітей у Зімбабве живуть у сім'ях, які не можуть дозволити собі її купити. Один із проєктів тринадцятої суботи цього кварталу забезпечить Бібліями нужденні сім'ї в Зімбабве та інших країнах Південно-Африканського, Індоокеанського дивізіону. Зараз кожен з нас може взяти участь у служінні добровільних дарів суботньої школи. Пожертви наші будуть спрямовані на підтримку проповіді Євангелія в нашій місцевості та по всьому світу. Нехай Бог благословить вас. Будь ласка, зберемо пожертви.